Мої вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколики, ми з України. Були у магазині, у нас недалеко чудовий магазин, невеличкий, але там все є. І нам продавчиня порадила купити ось таку обрізь. Це обрізь лосося. Вона тоненька. І я вирішила приготувати з цієї обрізі котлетки. Для цього мені знадобиться ця обрізь, креветки. Я їх вже порізала, це були варено заморожені, ось такі вони були. Я їх порізала, вони вже чищені. Ще мені знадобиться м'який вершковий сир, кріп, це буде начиночка всередину в котлетки. Ще мені знадобиться для паніровки борошно, сухарі, яйця. На гарнір я приготую зелений горошок, пюре із зеленого горошку. Для цього мені теж треба зелений горошок, це не морожений, свіжий, цибулька ріпчаста, часник, шпінат, вершки, вершкове масло і оливкова олійка, і ще сіль і перець. Готувати я почну з пюре, бо мені треба, щоб горошок був м'який, вершкове масло і оливкову олійку я додаю у кастрюльку з товстим дном. Туди ж у кастрюльку відправляю цибулю, чесничок, обсмажую до м'якості. Мені не треба, щоб воно було підсмажене до золотистої скоринки. Далі горошок. Додаю окроп, так, щоб горошок був ледь покритий. Шпинат поки я не додаю. Накриваю кришечкою і відправляю горошок на маленький вогонь. Хай готується, поки буде м'який. Для начиночки сир додаю у креветки. Сюди ж кріп. Далі перець і сіль. Усе перемішую. Начиночка готова. Я хотіла зробити тільки з сиром і кропом, а чоловік попросив ще й креветок туди додати. І зараз буду займатися вже рибкою.
Ось такі чудові великі шматочки. Вдягла рукавички, мені так краще. Розрізаю рибку на дві частинки. Ось така вона тонесенька, гарнесенька. Сіль, перець. Викладаю шматочок рибки. Знову перець, сіль і рибка. Сіль, перець. І так я зараз зроблю з усією рибою. Рибку я підготувала, до яєць додала сіль, перець і починаю формувати. Викладаю начиночку нашу і закручую. Ось такі вийшли рулетики. Зараз я так зроблю з усіма шматочками рибки. Запікати я буду у духовці, хоча можна і у фритюрі. Роблю подвійну паніровку, борошно, яйце, сухарі. І ось у такому вигляді відправляю на деко. Знову борошно, яйце і сухарі. І знову відправляю на деко. І зараз я так зроблю з усіма нашими рулетиками. І ось у такому вигляді я відправляю у духовочку. Наші рулетики обов'язково треба класти швом донизу, приблизно хвилин на 30. Поки наші рулетики готуються, я продовжу готувати пюре. До горошку я додаю шпинат. Усе переб'ю блендером. Додаю вершки. У мене вершки 15%. Ось таке пюре. Я зараз повертаю на вогонь кастрюльку і буду доводити до смаку, додавати сіль, перець. Додам ще трошки вершків для більш ніжної консистенції пюре. Даю прокипіти.
Пюре готово. Ось така консистенція. Все, чекаю рулетики. Ось наші рулетики готові. Можна і без паніровки, можна в паніровці. Усе за бажанням і за смаком. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати і смакувати. Смачного!
Дякую. Так. Рулетик.
Це те, що нам запропонували купити у магазині. Лосось. Обрізь лосося.
О, а ну.
Покажи, що там всередині. Ага. Готова рибка.
Вигляда привабливо.
Ага. Дегустуйте.
Будемо пробувати.
Ага. Не дарма купили. <laughs> І пюре із зеленого горошку, і шпинату.
Так, як я люблю.
Смакота. <laughs> Смачного.
Дякую, дякую. Я дуже вдячний. Мені дуже смакує це все. Дякую.
Дякую.